Hello guys, моя travel рубрика продовжується, і сьогодні я розповім вам, що таке Ніагарський водопад, Niagara Falls і куди там можна сходити, при цьому не витративши всі кошти світу. Почнемо з того, що Ніагарський водопад – це найпотужніший водоспад в світі, через який щосекунди проходять мільйон літрів води. Сам водопад можна побачити як зі сторони Канади, так і зі сторони Америки. Вночі водоспад підсвічується різними кольорами, а деколи навіть випускають феєрверки. Також для туристів тут є багато атракціонів, різних цікавих локацій, магазинів з усілякими сувенірами. Але, як на мене, що саме цікаве і за що дійсно хочеться заплатити, це те, щоб підплити прямо до Ніагарського цього водоспаду і, можна сказати, прям злитись з природою. Види дійсно вражаючі, не дивлячись на те, що з тобою на цьому човні пливуть мільйон людей, все одно ти в захваті від побаченого. Така поїздка на дорослу людину вартує 43 канадських долара, а на дитину на 10 доларів дешевше. По атракціонам. Тут загалом все розважальне, якогось екстриму прям немає. Проте все одно виходить дуже весело. Родина, в якої я працювала нянею, завчасно купила такі картки в Costco, вже з розвагами, які є на цій Niagara Falls. Ціна за таку карточку на одну дорослу людину 30 доларів, на дитину 20 доларів, щось таке. Взагалі круто сюди приїжджати зранку, щоб встигнути абсолютно все, там сходити на Ніагару і плюс ще побувати на оцих атракціонах. На сам водоспад можна дивитись безкоштовно, цього ніхто вам не заборонить, але витратити часу трішки прийдеться, бо натовпу туристів тут завжди дуже багато, і щоб пройти вам від самого початку Ніагари до кінця її, треба пройти десь до 2 кілометрів. Якщо ви вже колись були в Америці або в Канаді на Ніагарському водоспаді, діліться в коментарях своїми враженнями. Або якщо ви не були, але теж хотіли би, теж пишіть. Або можете написати, що я вкрай охуїла, вийобуватися, що бачила таку красу.